Шукати на афішах себе й показувати нинішнім колегам попередніх. Для артистів Заслуженого академічного Закарпатського народного хору плакати виступів у рідному місті чи гастролей – історія, що дозволяє все міцніше відчувати себе намистиною великого колективу, який уже 80 років популяризує пісенні й танцювальні традиції краю. Крім плакатів, ще нагороди, документи, книжки, світлини, а також пам'ятні подарунки, сувеніри з власної збірки Клари Балог, зрештою, її сценічне вбрання. Виставкою-присвятою «Національна легенда Закарпаття» відомій балетмейстерці-постановниці хор продовжив відзначати 80-річчя.
Клара Балог – це легенда закарпатської культури, легенда, наша легенда танцювальної культури всієї України хореографічної. Вона має Закарпаття, завдячуючи Кларі Федорівні, має свою професійну хореографічну лексику. Все життя Клара Федорівна працювала на одному місці роботи в Закарпатському народному хорі. В її трудовій книжці є єдиний запис «Закарпатський народний хор». Ми хочемо популяризувати нашу культуру, наше мистецтво і щоб про наших корифеїв знало чим побільше людей.
Виставку сформували з власних колекцій та з колекцій хору працівники краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького.
Дуже цікава справді виставка, присвячена найвідомішій мисткині хору нашого краю, яка багато років пропрацювала, мала численні здобутки, оскільки це ювілейний рік нашого закладу і хору, то в рамках співпраці такої наших двох комунальних закладів було організовано цю чудову виставку.
Виставку створили з експонатів, які в 2011 році Клара Балог подарувала музею.
Мова йде про афіші, плакати, які є дуже цікаві із меморіального погляду, із історичного погляду, тому що вона їх збирала на протязі всієї кар'єри, яка нерозривно пов'язана із історією хору, де вона з перших днів працювала і до кінця свого життя. Це і особисті речі, маємо на увазі подарунки, відзнаки, які вона отримувала під час своєї кар'єри, під час своїх виступів. Це і книжки, які вона написала, зокрема «Мої роси» і «Історія танцю», які також представлені тут на виставці, і також фотоматеріал, який ми самі знайшли, доповнили представлені експонати.
Заслужений академічний Закарпатський народний хор на відкритті виставки теж подарував деякі речі музею на знак удячності.
Стародавні фотографії і даруємо Давні телеграми, записи такі, ну, буклетики, те, що зараз не можна ніде знайти. Ну, якісь такі старі фотографії і телеграми, які Клару Федорівну, вітали Клару Федорівну із різних куточків світу.
А з того, що для виставки запропонував заслужений академічний закарпатський народний хор, до прикладу, перша афіша.
Ми отримали найстарішу афішу, яка про перший концерт хору, який зовсім по-інакшому називався в ті часи. Це від вересня 1946 року, де можна всім стати і почитати, бо це дуже цікаво. Це наша історія, історія становлення хорового мистецтва на території краю, танцювального, хто був перший диригент, хто був перший балетмейстер, кількість танцювальної групи і тому подібне. І першу програму цього концерту, яку вони роками зберігають ще, деякі сучасні плакати, афіші свідчать про гастролі, про ту діяльність, яку проводить наразі Закарпатський народний хор.
На виставці також сценічний одяг і черевички, у яких виступала Клара Балог. Усе це теж вона подарувала музею.
Перше надала Клара Федорівна черевички свої, в яких вона проводила репетиції. Потім додався сценічний одяг. В цьому вона не виступала, просто презентувала на всяких конференціях. Вона ж відомо, що розповсюджувала і підтримувала українське мистецтво і за кордоном, навчала за кордоном. Тому і дуже багато вона їздила і за кордон, була активним членом Товариства України, яке колись було дуже популярним. Ту все надбання, що вона зібрала, всі ці фольклорні мотиви, танці, які вона ставила, це все представлено в її книгах, в її рукописах є.
На виставку завітали й студенти та викладачі Академії культури і мистецтв. У них постановки Клари Балог теж частина навчального процесу.
Таку подію не могли пропустити, оскільки наші здобувачі освіти повинні знати про таких корифеїв, як Клара Федорівна Балог. У нас є така дисципліна, як зразки хореографічного мистецтва. І, до речі, ми коли святкували день народження Клари Федорівни Балог, ми проводили наукову конференцію, де було представлено саме з її постановок не тільки танці, а як її танці можна використовувати в академічній школі. І, звісно, ставимо і цілі ансамбль «Кольори Карпат» 50%, можливо, навіть і 60% репертуару нашого ансамблю – це саме постановки Клари Федорівни Балог.
Виставку колектив доповнив і виступами, двома танцями, які поставила свого часу Клара Балог. Перший – «Березнянка».
Адже Березнянка була створена для Закарпатського народного хора, вона була так само поставлена в ансамблі Вірському. Це дуже знаковий танець для Закарпаття, для України. Фактично Березнянка презентує Закарпаття у всьому світі.
Другий танець – дует.
Дует – це угорський танець, він надзвичайно емоційний, енергійний і він записаний на основі традиції якраз угорців Закарпаття.
Клара Балог полюбляла фольклор, тому на відкритті виставки пролунали й старовинні пісні із книги 19 століття у виконанні соліста Андрія Свида. Виставка «Національна легенда Закарпаття» триватиме в музеї до 17 вересня.